Доброго ранку! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з соціумом. Доброго ранку ми друзям бажаєм. Доброго ранку всіх друзів вітаєм. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова для всіх нас повтори. Дітки, подивіться, хто до нас завітав на заняття. Хто це? Правильно, це сніжинка. А як ви вважаєте, а чому саме сніжинка до нас прилетіла? Правильно, тому що зараз зима. Але сніжинка до нас прилетіла не сама, вона з собою дещо принесла. Подивіться, що це? Так, це шкарпетка, але це шкарпетка не звичайна, а святкова. Подивіться, яка вона гарна. Як ви гадаєте, чи можна її одягати? Ні, не можна. А чому? Тому що це святкова шкарпетка і в неї кладуть подаруночки, так? А давайте подивимося, що ж сніжиночка поклала в цю шкарпетку, що в ній там є. Подивимось? Ой, що це, дітки? Це сніжинко. Це подружки нашої сніжиночки, і вони хочуть загадати вам загадки. Готові їх відгадувати? Слухаємо тоді уважно. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Правильно, це зима. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це, дітки? Звісно, сніговик. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Хто це? Ялинка, правильно. Давайте подивимося, що ще принесла нам сніжинка. Що це? Правильно, це подушка. А як ви вважаєте, чому сніжинка принесла нам саме подушку? Тому що подушка пов'язана із святом Святого Миколая, так?
Перше зимове свято, яке ми починаємо святкувати, називається День Святого Миколая. Його вважають захисником. Він завжди готовий прийти на допомогу і принести трохи чарівництва в життя кожного. А ще Миколай Чудотворець, він покровитель всіх дітей. Малюки просто обожнюють це свято і завжди чекають із нетерпінням, адже Святий Миколай завжди приносить солодощі тим, хто добре поводиться, а неслухняним діткам замість солодощів він дарує різочки, нагадуючи про те, яке покарання їх може чекати за погану поведінку. Існує також загадкове повір'я, якщо в переддень чарівного свята загадати заповітне бажання, то Святий Миколай його обов'язково виконає. Дітки, які вже вміють писати, в листах просять покровителя виконати свої мрії. І всі завжди привикли, звикли, що Миколайчик кладе подарунки під подушку, тому сніжиночка нам її принесла. А зараз ми з вами зіграємо гру. Що подарує Святий Миколай? Я вам буду показувати картинки з поведінкою дітей, а ви повинні сказати, що їм подарує Миколай. За гарну поведінку подаруночок чи різочку за погану поведінку. Готові? Дітки, що отримують хлопці? Подарунок чи різочку? Різочку. Що отримає цей хлопчик? Подарунок. Що отримає дорослий хлопчик? Різочку. Що отримає хлопчик? Подарунок. А що отримають діти? Також подарунок. А що отримають ці дітки? Різочку. Молодці. Давайте подивимося, що ще Сніжинка приготувала. Що це? Правильно, це новорічна ялинкова іграшка, так? А що може означати ця іграшка? За яке свято вона хоче нам розказати?
Правильно, про свято, яке називається Новий рік. Новий рік – це свято, яке відзначають буквально всі люди на землі, на всій планеті, у кожній країні, у кожній родині. І дорослі, і малі готуються до цього свята, чекаючи радісних подій, барвистих подарунків під ялинкою, дивних чудес і виконання всіх заповітних бажань. Новий рік святкують першого січня. Давайте зараз з вами зіграємо гру, що знаходиться у мішку у Діда Мороза. Готові? Подивіться уважно на мішок і подумайте, як ви вважаєте, який же ж подарунок приготував Дідусь Мороз? Що це може бути? Правильно, це пірамідка. Що приготував Дідусь Мороз? Правильно, машинку. Що в цьому мішку? Лялька. Який подарунок заховався тут? Дзига. Молодці. А тут що лежить? Це книжечка зі, із казками. Дивимося, що в цьому мішечку. Що це може бути? Правильно, це м'ячик. Молодці. Давайте пригадаємо, хто ж до нас завітав на заняття. Сніжинка. А що вона з собою принесла? Чарівну шкарпетку. Яке зимове свято йде першим? Святий Миколай. А за що ді... е, да... Миколай дарує дітям подарунки? За гарну поведінку. З яким святом ми ще сьогодні познайомились? Новий рік. Де знаходять дітки новорічні подарунки? Правильно, під ялинкою.